Ні маршруткам, так стратегії мобільності або їдь в маршрутці сам. З такими лозунгами прийшли до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного активісти екоклубу. Волонтер громадської організації Ілля Єременко напередодні зареєстрував електронну петицію на сайті Рівнеради з проханням зупинити закупівлю дизельних маршруток, яку місцеві депутати підтримали на останній сесії без попередніх публічних розрахунків та громадських обґрунтувань.
Я хочу, щоб в Рівному був транспорт зручний, доступний, безпечний для довкілля і для людей. Тому я зареєстрував цю петицію, і те, що вона набрала 250 голосів так швидко, говорить про те, що рівнянам це актуально. А не актуально приймати рішення за закритими дверима без консультації з громадою про виділення 325 мільйонів на закупівлю брудних дизельних маршруток.
Планується, що цьогоріч Рівне закупить 20 дизельних автобусів вітчизняного виробництва класу Євро-5. На ці потреби хочуть залучити до 60 мільйонів гривень кредитних коштів. Необхідність закупівлі саме таких мікроавтобусів, а не, до прикладу, тролейбусів чи електробусів, у департаменті інфраструктури пояснили потенційними наслідками нових атак на енергосистему обласного центру. Під час минулорічних відключень світла ця проблема була особливо актуальною.
В минулому році ми мали прильоти, і ми не мали як доставляти тих самих місця на їхні робочі місця, там в водоканал, в лікарні, в пекарні, в школи викладачів і іншу групу населення, яка пересувалася, в тому числі і пільговиків.
Наразі у Рівному немає жодного комунального автобуса. Вони необхідні, зі слів Руслана Гудими, в тому числі і на випадок можливої евакуації населення. Усі маршрутні транспортні перевезення здійснюють приватні перевізники. Нові автобуси ж хочуть закріпити за комунальним підприємством «Рівне Електроавтотранс». Директор останнього Валентин Ткачук переконує, що розвитку тролейбусної мережі це не завадить.
Я в цьому нічого не вбачаю поганого, і місто тільки від цього виграє. А комунальний транспорт, автобуси, вони давно вже мали бути в місті, тому що це буде і оперативність, а є оперативність, і буде якість перевезення, буде все остальне.
Нові мікроавтобуси планують запустити у південну частину Рівненської тергромади для покращення транспортного сполучення із селищем Квасилів, мікрорайонами Новий Двір, Басівкут та Щасливе. До останнього нині курсують маршрутки 61 та 61А. Думки пасажирів щодо планів влади оновити громадський транспорт і яким саме він має бути, різняться.
Доцільно і використовувати звичайні маршрутки і електротранспорт, але зважаючи на нашу нестабільну ситуацію з електрикою в країні, то все-таки, певно, краще використовувати маршрутки.
Варто замінити на більш сучасний транспорт, більш екологічний, скоріше всього. На рахунок тролейбусів, я думаю, що це більш довготривала перспектива, тому що треба все одно прокладати комунікації, і це не за рік часу, я думаю, можна зробити.
Тим часом екоклуб разом з понад десятком інших громадських організацій звернулися до виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна з проханням ветувати рішення депутатів Рівнеради, які зупиняють розвиток екологічного громадського транспорту. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.